І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм. Для вас виконає Юрій Іванець, автор і виконавець пісень. Мелодію пан Юрій до цього вірша створив сам.
І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні, і не в Україні сущним моє дружнє послання. Така повна назва цієї поеми, якщо ви пам'ятаєте зі школи. Це найулюбленіша моя поема була, яку я її вивчив, ну, практично всю на пам'ять. З тих пір я її співаю. І світає, і смеркає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаянний, день і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають, в тяжкі ярма орють лихо, лихом засівають. А що вродить, то побачите, які будуть жнива, схаменіться недолюди, діти юродиві. Подивіться на край тихий, на мою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю. Не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Обійміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, і дітей благословить твердими руками, і діточок поцілує Вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і озиве добра слава, слава України, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світає, і смеркає, день Божий минає, і знов люд потомлений, і все спочиває, тільки я мала таяни, день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, тільки я мала каяни, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. Наскільки він вперед дивився. Обійміте ж, брати мої, найменшого брата. Нам потрібна зараз єдність, як ніколи. Як ніколи єдність, щоб перемогти це зло. Тому що це конкретне зло, яке вже століттями пре і давить на нас, пробує нас знищити. Але такі натхненні слова, як писав Тарас Григорович Шевченко, наш пророк, от вони і сьогодні нас надихають на перемогу.
Запрошую з піснею, навіть з двома пісенними подарунками до дня народження Тараса Григоровича, Анну Антипенко, керівника гурту «Радослав».
Ще й сонечко не заходило, щось до мене дай приходило, чи середа, чи то п'ятінка, гей, то ж рідна матінка, вона в мене не обідала, тільки прийшла, да й одвідала, вона в мене не полуднала, тільки прийшла, приголубила, вона в мене не вечеряла, тільки прийшла, запечалила. Ой, журавко, журавко, ой, журавко, журавко, чого кричиш щоранку? Ой-ой-ой-ой, чого кричиш щоранку? Як же мені не кричать, як же мені не кричать, бо ж не маю з ким літать. Ой-ой-ой-ой, бо ж не маю з ким літать. Відбилася від роду, відбилася від роду, як той камінь у воду. Ой-ой-ой-ой, як той камінь у воду. Упав камінь та й лежить, упав камінь та й лежить, на чужині горе жить. Ой-ой-ой-ой, на чужині
Ми завершимо нашу зустріч піснею на слова Тараса Григоровича Шевченка. «Реве та стогне Дніпр широкий» виконує Анна Солоненко.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, до глибини високі, горами хвилю підіймав. І блідий місяць на ту пору за хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сиділа перекликались, і ясен раз у раз скрипів.
Дякую всім за ваш час, який ви сьогодні подарували для того, щоб згадати про Тараса Шевченка, щоб дізнатися про нього більше. І ми виконали ці слова. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом. Слава Україні!